Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. У субсидіях відмовили вже двом тисячам закарпатців. У соцзахисті підрахували, держдопомогу не призначають кожному десятому заявнику. Як просувається процес субсидіювання за тиждень до початку опалювального сезону, дізнавалися наші журналісти. Беззахисні перед великою водою, держава уже два роки не дає ані копійки на протипаводкову програму для Закарпаття. Нічийний будинок, безправні жителі. Мешканці поверхівки у середмісті Ужгорода живуть без прописки. Чому? Дивіться у випуску. Двом тисячам закарпатців відмовили у наданні субсидії. Найпоширеніша причина – недостовірність поданої інформації. До опалювального сезону залишилося трохи більше тижня. А сім тисяч краян усе ще не знають, призначать їм державну допомогу чи ні. Наразі опрацьовано сорок одну тисячу заяв. У той час, коли до середини жовтня обласному управлінню соціального захисту населення необхідно охопити сто тисяч. У чому причина такої низької ефективності роботи соціальних служб? Та чи встигнуть вони впоратися з обсягом роботи до початку холодів? Дізнавалася Олександра Туранова.
Галина Миколаївна подала документи на субсидію ще у квітні. Відповіді не було. Відіслала повторно у липні. Те саме. Сьогодні четверту годину поспіль стоїть у черзі, аби просто дізнатися, передбачена їй допомога від держави чи ні. Жінка має тисячу сімсот гривень пенсії і за ці кошти платити за новими тарифами навряд зможе. Живе у старій комуналці з високою стелею, тож кімната не прогрівається. Найбільша температура у квартирі – дев'ятнадцять градусів.
Оскільки в мене недостатність сердечна, я мерзну, мені постійно холодно. І для мене це низька температура. У мене старий будинок. Висота стелі майже чотири метри, триста вісімдесят кубів іде на місяць. Я це можу оплатити з своєї пенсії? Я хотіла б узнати, в кінці кінців, на що мені розраховувати, іде опалювальний сезон.
У міському управлінні соцзахисту душно й тісно. З дев'ятої ранку кілька десятків людей займають чергу. Кожен другий тут за субсидією, а працює лише два кабінети, до яких люди стоять у черзі по п'ять годин. У містах загалом отримати субсидію значно складніше, ніж у районах, адже більше комунальних підприємств, а значить управлінню соціального захисту потрібно зібрати в рази більше документів про заявника. Якщо у районі це лише газове господарство та обленерго, то у місті і ЖРЕР, і водоканал, і навіть підприємства, які вивозять сміття. В ужгородських комунальників дані часто різняться. Наприклад, заявлено, що у родині живе троє, а у газовиків записаний лише один – платник. І на уточнення даних витрачається купа часу.
За статистикою, відмовляють у держдопомозі на комуналку кожному десятому ужгородцю. Всього заяви подали п'ять з половиною тисяч містян. П'яти сотням ужгородців відмовили у наданні пільг. Інші півтисячі чекають, подекуди і по чотири місяці. А щотижня з'являється щонайменше п'ять сотень нових заявників. Ужгородський соцзахист працює на межі можливостей, бо роботи побільшало, а штат працівників залишається незмінним.
Оскільки робота зросла в рази, це близько у сім разів зросла робота відділу соціальних допомог. Працівники із фонду зайнятості на громадських роботах у нас. Заробітну плату вони будуть отримувати у фонді зайнятості, працювати будуть у нас, але це люди будуть без права підпису фінансових документів, тобто вони зможуть тільки приймати справи, а не обробляти їх.
В області ситуація така ж. Субсидії призначені дев'яносто одному відсотку краян, які вчасно подали документи. Та щодня кількість потенційних одержувачів субсидій збільшується щонайменше на дві тисячі закарпатців. Тому у десятиденний термін все одно не встигають. В управлінні соціального захисту рекомендують для пришвидшення процесу призначення субсидій допомагати збирати документи.
Звернути увагу тих, ті сім'ї, які звертаються за субсидією, щоб вони, перш ніж звернутися або паралельно із зверненням, упорядкували інформацію у підприємств надавачів комунальних послуг, у енергетиків, у житлово-комунальних підприємств, тобто ЖРЕРів, водоканалів, щоб співпадала кількість зареєстрованих в домогосподарстві.
Оформити субсидію можуть навіть ті, хто винаймає помешкання в оренду. В управлінні соцзахисту кажуть, що цим правом чомусь украй рідко користуються ужгородці. Маючи лише договір про оренду житла та заповнивши стандартний пакет документів для отримання субсидій, орендар має повне право користуватися пільгами навіть без прописки.
Загроза повеней. Протипаводкову програму для Закарпаття держава не фінансує уже два роки. Протягом цього періоду кошти з держбюджету дали тільки на погашення кредиторської заборгованості, а необхідних проектних та будівельних робіт не проводили. Тож нині більше сімдесяти відсотків території Закарпаття залишаються незахищеними від повеней. Серед найнебезпечніших районів Ужгород, а також двадцять два села на Виноградівщині.
п'ятдесят сім небезпечних ділянок, де ми знаємо чітко, де буде загроза. Правда, при різних паводках. Ми захистили біля ста населених пунктів. Це маленькі присілки, села. Передбачалося не сто, а передбачалося біля двохсот п'ятдесяти населених пунктів. Тобто дуже багато у нас населених пунктів не захищено.
Від Сваляви до Мукачева замінюють потужну лінію електропередач. Енергетики попереджають про періодичні відключення світла у цих районах. Наразі спеціалісти проводять демонтаж дефектного грозозахисного тросу, пошкодження якого загрожує безпеці експлуатації лінії, життю людей та аварійними відключеннями споживачів. Такі роботи не проводилися на цій повітряній лінії з шістдесятих років. Заміна грозозахисного тросу відбувається на ділянці завдовжки тридцять шість кілометрів від Сваляви до Мукачева. Усю інформацію щодо ремонтних робіт та відключень можна отримати за телефоном кол-центру Закарпаття Обленерго за номером нуль вісімсот п'ятдесят шістнадцять двадцять. Угорщина більше не пускатиме до себе біженців. Сусідня країна, що стала головним перевалочним пунктом на шляху з Близького Сходу в Західну Європу, офіційно ввела обмеження на переміщення біженців через свою територію. З п'ятнадцятого вересня закрили пішохідний перехід Хоргош-два на угорсько-сербському кордоні. Також поліція Угорщини оголосила про перекриття залізниці між сербським містом Хоргош і угорським селищем Рьочки. По залізничних коліях цього району в останні тижні йшов неконтрольований потік людей. Також на лінії угорсько-сербського кордону через кожні тридцять п'ять метрів чергують поліцейські та військові, які мають наказ про негайне видворення з території країни всіх мігрантів. Згідно зі змінами у законодавстві Угорщини, нелегальний перехід кордону, який донині вважався адміністративним проступком, відтепер може каратися позбавленням волі на строк до трьох років. На рішення Угорщини вже відреагувала Сербія. У Міністерстві праці та соціальної політики країни попередили, що офіційний Белград може відправити на кордон з Угорщиною війська, щоб не допустити повернення біженців з території Є С. Нічийний будинок, безправні жителі. Мешканці квартирного дому на проспекті Свободи в обласному центрі уже понад тридцять років живуть без прописки. Колись будинок належав заводу, згодом його кілька разів перепродавали. Мешканці кажуть, поверхівка у жахливому стані, а ще переймаються. Їх можуть виселити. Проблему дослідила Наталка Ігнаці.
Без права власності на житло та з постійним страхом виселення живуть мешканці двоповерхового будинку на проспекті Свободи. тридцять років тому двадцятьом сім'ям працівників цегельного заводу виділили тут малосімейки. На початку двохтисячних завод збанкрутував і будівлю продали у приватні руки. Відтоді люди приватизувати свої помешкання не можуть.
Більшість залишились проживати в будинку взагалі без прописки, бо працівникам заводу обіцяли інші квартири, а від цього помешкання попросили відмовитися.
Не прописані, бо ми написали отказ від малосемейки. Нас заставили, нам сказала, ультиматум такий, комендантша поставила нам, і директор заводу Яцьків, щоб ми писали отказ.
Будинок в аварійному стані, штукатурка валиться, дах протікає та постійні проблеми з каналізацією. Усі ці негаразди мешканці змушені вирішувати за власний рахунок, бо дім не є на балансі у міста, відповідно, комунальники його не обслуговують.
Ремонтувати треба постійно, тому що труби на воду старі, будинок низько стоїть у землі фактично вже. І він, ну, він десь, десь воно, якщо дощ падає, воно тут збирається вода. Ми наскільки можемо, настільки робимо, але це все кошти. І кошти не маленькі.
Отримати субсидію чи створити О С Б Б мешканці теж не можуть. Хоча більшість жителів тут саме пенсіонери, яким потрібні пільги, а сплачують за комунальні послуги більше, ніж у звичайних гуртожитках, бо продали помешкання як адміністративну будівлю, тому й ціни на комуналку вищі.
Ми хотіли би ремонт робити, але не можемо зробити, тому що не знаємо. Ми зробимо ремонт, а цей, цей хазяїн, який купив наш дом, може прийти і казати, це мій дом, і наш вигнати з міліцією. Тому що ми, ми як, у страху.
Місцеві жителі кілька разів навіть подавали на власника до суду, бо вважають, що гуртожиток продали незаконно. Переконані, після банкрутства заводу будівля мала перейти у комунальну власність міста, але суд вирішив інакше.
Ми зверталися до власника із пропозицією, щоб він розглянув можливість повернення будівлі гуртожитку за, за ті кошти, за які він придбав офіційно цей гуртожиток. І мешканці погоджувалися оплатити е, ті невеликі кошти, але ну, ніхто не має права заставити власника.
Гуртожиток у дві тисячі четвертому році був проданий всього за сто тридцять тисяч гривень. Це у рази менше його реальної вартості. Прокуратура навіть порушила кримінальну справу за фактом зловживання колишнім директором заводу службовим становищем під час продажу гуртожитку. Проте невдовзі справу закрили. У подібній ситуації в Ужгороді знаходиться ще шість гуртожитків. Їхні мешканці сподіваються на допомогу міста, бо фактично більшість таких об'єктів мали б переходити у комунальну власність. І місцева влада мала б бути зацікавлена їх відстояти.
Запровадження одностороннього руху в центрі Ужгорода відклали на невизначений термін. Нагадаємо, ще п'ятнадцятого вересня мала змінитися схема руху на площі Корятовича. Обіцяли, що проїзд буде в односторонньому порядку в напрямку хімічного факультету. Таким чином можна було б розвантажити цю ділянку дороги. Ще на початку вересня комісія з безпеки дорожнього руху міськради дала доручення департаменту міського господарства підготувати відповідний проект рішення на розгляд міськвиконкому.
Утім, ні проекту, ні самого рішення на сайті Ужгородської міськради нема. Ми продовжуємо далі стислий огляд інших актуальних новин. Навколишні села об'єднуватися з Ужгородом не хочуть. Місто запропонувало сусіднім населеним пунктам об'єднатися в єдину громаду. Проте ніхто не виявив бажання, вважаючи свої адміністративні одиниці самодостатніми. Мерії кажуть, вдіяти нічого не можуть, децентралізація буксує. Але на яких умовах пропонували приміським селам об'єднуватися, не озвучують. Ми будемо досліджувати цю тему і розкажемо більше незабаром. Викладача УЖНУ судитимуть за хабар у дві з половиною тисячі гривень. Прокуратура Ужгорода написала до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні за фактом отримання неправомірної вигоди викладачем Ужгородського національного університету. Досудове розслідування встановило, що викладач УЖНУ вимагав та отримав від студентів за успішне складання іспитів хабар у розмірі двох з половиною тисяч гривень. Яндекс.Карти проводить конкурс для жителів Ужгорода та Мукачева. Упродовж місяця із шістнадцятого вересня до шістнадцятого жовтня користувачі можуть шукати на Maps Яндекс точка ю а помилки на картах міст і повідомляти про них пошуковику. Кожен, хто знайде неточності на картах, отримає сувенір. Конкурс влаштовано, щоб зробити карти міст точними до дрібниць. До розгляду приймаються повідомлення про відсутність вулиць, будівель та інших об'єктів, а також про помилки у їхніх назвах, формі, розташуванні, нумерації будинків. Ви дивитеся інформаційні деталі дня на двадцять першому. Попереду ще багато цікавого, зокрема про таке. Ужгород з округами. В обласному центрі Закарпаття буде тридцять шість виборчих округів. В ОДА шукатимуть перевізників на тридцять три маршрути. Хто потрібен, розкажемо далі. Бабине літо. Закарпатцям обіцяють плюс тридцять і сонце. Та чи надовго? Ми запитали у синоптиків. тридцять шість виборчих округів затвердили в Ужгороді. Відповідно, від них двадцять п'ятого жовтня і оберуть тридцять шість депутатів Ужгородської міської ради. Таке рішення прийняла п'ятнадцятого вересня міська виборча комісія. А рішення про межі округів уже згодом опублікують у муніципальній газеті «Ужгород», оскільки саме вона визначена як ЗМІ, що оприлюднює інформацію про діяльність Ужгородської міської виборчої комісії. Загалом кількість депутатів місцевих рад зменшиться всюди майже вдвічі. Експерти кажуть, є плюси і мінуси. Одні погоджуються, стане більше політичної відповідальності і важче буде купувати виборців. Інші переконані, райони та міста будуть репрезентовані нерівномірно, а самим депутатам стане легше домовлятися у кулуарах. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми питали в ужгородців, чи вважають вони, що зменшення кількості депутатів вплине на якість їхньої роботи.
Я думаю, що від кількості то не залежить. Треба якість піднімати, а не кількість. Кількість таке, а от якість депутатів, щоб люди на місцях розбиралися, кого вони вибирають.
Що залежить не від кількості, а від якості тої людини, яка балотується, її здібності.
Я думаю, что, в общем-то, количество депутатов вряд ли изменит ситуацию. Скорее всего, надо, в общем-то, чтобы люди, которые шли в депутаты, изменили свое мировоззрение. Вот и все.
Я рахую, що буде краще.
А чому саме?
Менше народу, скорше дійдуть до консенсусу.
Якщо тоді, може, якщо їх більше буде, може, більш розумних людей може буде. Більше ідей якихось, може, запроваджень і таке далі.
Головне у депутатів – це якщо вони є патріоти свого краю, своїх людей, то кількість їх не залежить. Але ефективність, можливо, якщо їм не буде хватати там для якихось справ, то може взяти більш, з більшим інтелектом депутатів і все.
Я думаю, великих змін не буде. Що робили всі, то будуть в меншій кількості робити.
Не завжди кількість гарантує якість. Однозначно їх має бути менше, але чи приведе це до бажаного і очікуваного результату, це важко сказати. Думаю, що ні.
Сокращение просто приведет к тому, что не все интересы и не все пожелания жителей будут учтены. То есть депутаты могут просто не слышать банально людей.
В ОДА оголосили конкурс на тридцять три маршрути. Шукають перевізників на міжміські та приміські напрямки. Найдовший маршрут – Ужгород-Рахів через Іршаву протяжністю двісті двадцять шість кілометрів. Найкоротший – Берегово-Довге на шістдесят кілометрів. Згідно з вимогами, у міжміському сполученні загальна пасажиромісткість транспортного засобу повинна складати у звичайному режимі від двадцяти двох місць для сидіння. У приміському сполученні від двадцяти двох місць для сидіння у загальному, від дванадцяти у експресному та маршрутному режимах. Сам конкурс відбудеться п'ятнадцятого жовтня у приміщенні Закарпатської облдержадміністрації. У закарпатських рятувальників недоукомплектовано чотири відсотки особового складу. Через складну фінансову ситуацію в країні кількість працівників не можуть збільшити. Тож нині на службі в області трохи більше тисячі чотирьохсот працівників особового складу. І це при тому, що дві тисячі п'ятнадцятий видався особливо важким. Через засуху кількість пожеж зросла удвічі, трапилося і більше некласифікованих надзвичайних подій. Їх кількість зросла на двадцять відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року. Про це розповіли напередодні професійного свята закарпатські рятувальники. До свята символічно відкрили та освятили капличку на території пожежної частини, перший камінь якої заклали ще три роки тому, а саме будівництво почали кілька місяців тому. Напередодні свята і відзначили найкращих рятувальників.
Сьогодні маємо велику честь Вручити посвідчення учасника бойових дій чотирьом нашим працівникам, які постійно е, ротуються на території Луганської і Донецької області. Вони займаються будівництвом фортифікаційних споруд. Один із них і зараз знаходиться там.
Радіо на пішохідному мосту в Ужгороді мовчатиме, принаймні до першого листопада. На засіданні виконкому Ужгородської міськради розглянули питання продовження дозволу на розміщення гучномовців на опорах у центральній частині міста. Проект рішення передбачав продовження дозволу трансляції радіопрограм на три роки, але поки вирішили дати дозвіл після першого листопада, тобто після завершення виборів, терміном на один рік. Старий і нікому не потрібний. Настільному тенісу на Закарпатті сьогодні виповнюється сто три роки. Ще в минулому столітті цей вид спорту був дуже популярний. Зараз усе змінилося. Нині в області мало спортсменів та майже нема професійних залів для занять. Про проблеми настільного тенісу Денис Фазикаш.
Десятирічна Дарина грає у пінг-понг уже три роки. Любов до ракетки у дівчини спадкова. Настільним тенісом займалися і дідусь, і її мама. Саме батьки привели дівчинку в юність на єдиний дитячий гурток в Ужгороді. Тепер Дарина грає тричі на тиждень. Каже, хоч спорт і не популярний серед однолітків, але їй подобається.
Ходила вже другий клас. У нас був настільний теніс, а коли вже йшла в третій клас, там вже не було, я хотіла вже і піти у юність настільний теніс. І ну, я, я так теж чітко програю, програю, але я все одно хочу ходити.
Колись у третьому залі юності було не десятеро таких тенісистів, а сотні. Настільний теніс завжди був популярний на Закарпатті через свою доступність. Але сьогодні про нього забули. В Ужгороді таким спортом займаються всього кілька десятків дітей. Тренер Янина Демидова єдина в Ужгороді вчить дітей цій грі. Каже, одна з причин такої низької зацікавленості серед молоді – це інфраструктура. Наприклад, столи, на яких займаються діти, востаннє купували на початку дев'яностих.
А сейчас сорок лет прошло, и после того, как мы провели детскую олимпиаду здесь в девяносто первом году, ничего не изменилось. Вот это последний раз, когда мы купили вот эти столы, которые за моей спиной, и ничего пока не меняется.
А дарма, закарпатці грати не розучилися. Вони час від часу привозять медалі з різних турнірів. Відзначаються навіть ветерани.
В этом году проходят шестые игры ветеранов Украины памяти Баки. И наша команда настольного тенниса выезжала на эти соревнования и заняла в своей группе областей, а это десять областей Украины, первое место.
Более того, в составе команды была одна золотая медаль.
А раніше таких успіхів було чимало. Оглядач Володимир Тарасюк дослідив усю столітню історію місцевого тенісу. Він стверджує, закарпатці займалися цим спортом ще в двадцятих роках минулого століття і мали навіть своїх призерів чемпіонату Європи. Нині ж у молоді зник інтерес.
Це взагалі біда всього тепер закарпатського спорту, масовість, у нас немає масовості. Розумієте, коли в спорт приходить тисячу спортсменів чи, чи малих дітей, то з них можна відібрати десять, розумієте? Але коли приходить п'ятдесят,
До кінця року хочуть придбати для дитячого гуртка два нових стола. А ще планують збільшити кількість турнірів для популяризації цього виду спорту.
Із сімнадцятого вересня до закарпатців завітає бабине літо. Синоптики обіцяють, температура повітря підійметься вище тридцяти градусів тепла. Уже з четверга пануватиме сонячна малохмарна погода. До кінця тижня опадів закарпатцям не прогнозують. Нічні температури повітря на рівні п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів вище нуля. Удень повітря на Закарпатті прогріватиметься до плюс тридцяти одного градуса. Як довго триватиме бабине літо на Закарпатті та яку осінь прогнозують синоптики, нам розкаже начальник Закарпатського обласного центру з гідрометеорології Василь Манівчук. Вітаю вас.
Вітаю.
Перш за все, як довго протримається на Закарпатті оце так зване бабине літо?
Щодо а, ситуації, яка зараз є синоптична, то необхідно зазначити, що а, вона буде повільно, але все ж таки рухатися до осінньої погоди. Вже в найближчі три дні у нас буде досить таки різке зниження температури. Якщо зараз на вулиці ми тридцять три градуси, тридцять два маємо на рівнині території, то а, вже через три дні ситуація різко зміниться і вже буде тільки близько двадцяти двох — двадцяти трьох градусів. Це явище є досить таки, ну, скажімо, таким різким, і воно має свою класифікацію в нашій службі як різка зміна погоди. Тому, можливо, буде видне штормове попередження. Звичайно, воно небезпеки абсолютно ніякої не несе. Це досить типова погода для кінця вересня, що буде температура менше тридцяти градусів, це нормально. І те, що ми будемо з вами знаходитися в межах двадцяти трьох, там, вісімнадцяти градусів, це досить таки нормально і, я би казав так, прийнятна, комфортна погода. Вона протримається, ну, я би сказав, така ситуація з повільним зниженням температур майже до середини жовтня, не буде різких жодних перепадів. Ну, поки що по цій ситуації, яка наразі сформувалася, буде повільне зниження температур. Я думаю, що опалення, скажімо так, швидкого приходу опалювального сезону не буде, і в першій половині жовтня точно ми ще будемо грітися за рахунок сонячного сяйва.
Але все ж таки кажуть, що після такого гарячого серпня є прогнози, що може бути сніг уже восени. Наскільки це реально?
Ну, ви знаєте, що, знову ж таки, наша область, вона е, якраз така є дуже цікавою в цьому аспекті. У нас висоти є від висоти сто метрів до більше двох тисяч. І на висотах, звичайно, на високогір'ї, говорити про те, що може бути таке, що випаде мокрий сніг, який через два дні розтопиться, звичайно, казати, що такого не буде, не можна. Якщо на рівнині буде випадати дощ при температурі там, шість градусів, наприклад, так, то, звичайно, що в гірській місцевості, десь на високогір'ї, може випасти мокрий сніг. Але так, щоб ми з вами відчули це безпосередньо населення краю, звичайно, цього не буде. Ситуація досить таки планомірна, розмірена і, ну, я би казав так, що це якоюсь мірою для нас вдача, зважаючи на ціни, які нас очікують на енергоносії.
А щодо дощів, як скоро вже сліду не залишиться від цієї літньої засухи, ну і плюс водники кажуть, що грошей на протипаводковий захист нема, і чи є загроза все ж таки великої води у жовтні-листопаді?
Ну, щодо е, прогнозів про велику воду, е, знову ж таки, е, гідрологічний режим залежить від е, ситуації з опадами. Е, прогнозувати на тривалий період випадіння великої кількості опадів чи значної інтенсивності е, на тривалий період саме, та, більше п'яти днів, десять, тим більше там місяць і так далі. Та. Це е, недоцільно і е, не, не проводиться е, жодною професійною установою світу, яка займається прогнозуванням погоди. Більше е, на тривалий термін ніхто е, таких офіційних прогнозів не дає. Але консультація, е, звичайно, може бути надана. Значить, е, я можу, ну, скажімо так, е, е, орієнтувати, що опади, які будуть випадати, вони не будуть нести небезпеки і ризику виникнення паводків в найближчі, ну, як мінімум, два тижні. Скоріше за все, що спокійна ситуація буде протягом всього місяця. Значних опадів ми не очікуємо. Більше того, на річках досить таки низька водність, я би сказав, катастрофічно низька водність.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Будь ласка, дякую вам.
А я нагадаю про те, як довго триватиме бабине літо на Закарпатті, нам розповів начальник Закарпатського обласного центру з гідрометеорології Василь Манівчук. Це вся інформація на сьогодні. Бережіть себе. Побачимося.